Пісня про Мар'яну Безуглу. Я в інтернеті не часто буваю, тому за новинами геть не встигаю. Закон, кажуть, прийняли дуже потужний, виконувати має навіть Залужний. Мовляв, мають всі офіцери-солдати Безуглій Мар'яні про все звітувати. Це та, що розстрільний закон просувала. Сувала, сувала та не досувала. Тож, пані Мар'яна, ми люди не горді, і крім калаша розбираємось в горді. Не будемо змушувати вас чекати, і вже починаю для вас звітувати. За день я подзюрив вісім разів, спіймав в бліндажі шістнадцять щурів. Один з них за сраку вкусив прям гидота, до звіту той сраки прикріплюю фото. За день ми в'їбали дві бехи і танка, орків поклали десь два десятка. Могли б ми і більше сьогодні в'їбати, але звіт для вас треба було писати. А плани на рік нема кращої мети, збираємось орків перемогти. А якщо вам подробиці треба дізнатись, тоді пропонуємо до нас долучатись. Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай поштай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай поштай. Є. Я Джозе Байден, не треба вставати, я чув, що Мар'яні звіт треба надати. Ми з Сі Цзіньпінем тут зустріч прервали і плани на рік всі свої написали. По-перше, ми будемо, треба сказати, завжди про все вчасно вам звітувати. І вже Пентагонові я наказав, щоб ядерної бомби вам схему надав. Не стримаю навіть душевний порив, скидаю всі дані, хто Кеннеді вбив. На пошту вже скинули від Сі Цзіньпіня схеми всіх бункерів власних в Пекіні. Адреси всіх Путіних скинув вам всі, і коронавірусу формули всі. І в планах було еф шістнадцять вам дати, але не встигаємо, звіт треба писати. Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай пошти, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай. Коротше, зібрала пані Мар'яна плани на рік в президентів Судана, Німеччині, Франції і Сан-Маріно, звісно, Московії і України. Сидить і вирішує в офісній тиші, чий план на рік в світі найкрутіший. Відповідь навіть школяр тут вгадав.
План найкрутіший, що ділер прислав. Тепер може пані спати спокійно, світ під контролем, в ручках надійних, і з'явиться час і котів годувати, і всіх, кого бачить, повіями звати, сидіти з подругами біля під'їзду, соромити тих, хто металобрухт пиздить, звіти з тих брати, хто в ліфті кучкує, і скільки накласти за рік там планує. Мар'яна корисна в суспільстві людина, але вона як недолуга дитина, без сенсу її приводити до тями. Потрібно проводити зустріч з батьками. Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай поштою, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай.